На кінцевій зупинці, що у селі Гаразджа, чекає на тролейбус лучанка Надія Левчук. Жінка розповідає, приїжджає прибрати на кладовищі. Про те, що відмінили останній рейс, дізналася з оголошення, яке висить на зупинці.
Я сюди не доїжджаю часто, мені все одно. Ну, вже і темно, то останній рейс вже і, і страшно їхати.
А сейчас вообще проблемы с добиранием.
Зараз проблема взагалі з доїздом. Дайте людям добратися спокійно. Навпаки, добавте, а не знімаєте рейс.
З дачі на зупинку громадського транспорту йде лучанка Любов Костюк. Про те, що останній рейс не їздитиме, говорить, знає.
Я їхала на вісім годин, повний тролейбус і стоячих повних. Темно буде, то не буде потреби, щоб, щоб він дійсно їздив.
Водій Ігор Сидорук, який працює на маршруті номер три з електротранспортного підприємства, на рейс виїжджає о шостій тринадцять. Чоловік розповідає, у літній час здійснював сім рейсів. Від сьогодні робитиме шість.
Сама більша кількість людей виїжджає звідси вже в шістнадцять нуль три. З понеділка я звідси о дев'ятнадцятій п'ятдесят дев'ять нікого не забирав, не було нікого.
Пасажирка Анна Крук розповідає, останній рейс знімають, коли країна переходить на зимовий час. Навесні його відновлюють.
Я то на, на дачу тільки їжджу, то мені і в шість годин хвата, вісім вже нема чого їхати. Темно вже. Все. То нам не потрібен він.
А вже пенсіонери не їздять. От, а ті, що на роботу, то всі їздять маршрутками. А ті, що там живуть, вони їздять власними машинами.
Директор луцького підприємства електротранспорту Володимир Пуц розповів, маршрутом номер три їздить один тролейбус.
У зв'язку з тим, що вже день коротший, темніє швидше, да й в зв'язку з тим, що відсутній пасажир. Як правило, останній рейс дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять ми виконували, то в більшості він був геть порожній. Тому і відмінили останній рейс з метою економії електроенергії та й заробітної плати.
Зі слів Володимира Пуца, усього сьогодні містом курсує сорок тролейбусів. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.